26 лютого я повернувся з роботи в Європейському поліцейському конгресі з Берліну, де ми обговорили проблеми безпеки в Європі, і фактично наша делегація єдина представляла Україну. А в четвер, повернувшись в Україну, я з неприємністю дізнався, що наш офіс профспілки, центральний офіс профспілки заблокований, і працівники апарату не мають можливості доступу до профспілку, до робочих кабінетів профспілки. Я хочу сказати, що така ситуація для нас в якійсь мірі була прогнозована, тому що останні півтора місяця йде дуже жорстка боротьба з керівництвом Міністерства внутрішніх справ, позиції профспілки та порушення прав самої профспілки. Чому це відбувається? Це відбувається дуже просто. Профспілка системно заявляє про необхідні зміни, які потрібно проводити в Міністерстві внутрішніх справ, і ці зміни пов'язані в першу чергу мають бути з тим, що потрібно ламати, звичайно, міняти систему. Ми досить жорстко заявили з приводу моральних авторитетів, які мали би прийти в систему, і саме з цього мали початися зміни. Ми досить жорстко заявили з приводу корупції в системі, боротьби з корупцією в системі, яка фактично імітується, а не ведеться реально боротьба з нею. Я думаю, що саме досить жорстка, чітка наша позиція і викликала хворобливу бурю такої реакції окремих керівників Міністерства внутрішніх справ, які не тільки почали вмішуватися в статутну діяльність профспілки, а фактично заблокували роботу профспілки та її центрального офісу. У зв'язку з цим ми змушені звернутися до президента України, ми змушені звернутися до генерального прокурора, щоб дали правову оцінку керівникам Міністерства внутрішніх справ та відновили роботу нашої організації. Хочу сказати, що сьогодні під загрозою є візит європейської делегації, яка має прибути 10 березня в столицю України для презентації систем поліції в Верховній Раді, а також обговорення питань щодо підтримки та реалізації цілого ряду програм, які пов'язані із учасниками АТО та реабілітації тих, хто потерпів в результаті антитерористичної операції. Все це буде дуже негарною і неприємною картинкою для європейців, коли вони побачать реально ті зміни, за які рік тому боролися, які на сьогоднішній день вже настали по відношенню до, в тому числі до громадських організацій, і до профспілки міліцейської, зокрема. Тому я звертаюся сьогодні до керівництва Міністерства внутрішніх справ зупинитися, розпочати діалог, почути профспілку, почути персонал і заставити тих очільників міністерства, які порушують закон, повернутися до тих проблем, про які говорить профспілка, і почати їх вирішувати, а не створювати проблеми для самої організації. Тому наше звернення сьогодні буде до політиків, до депутатів Верховної Ради всіх фракцій. Ми не зупинимося, нас на коліна не зламають. Ми є організація, яка вміє себе захищати, і ми це докажемо.